А наступними на цю сцену я запрошую е, команду Української друкарської академії. Команда К В Н "Щось з чимось".
Усім доброго вечора. Ми команда "Щось з чимось". Радий вас дуже вітати. Як ваш настрій? Могли й не відповідати, мені все одно не цікаво. Мене звати Олександр, біля мене стоїть колега Віктор, а ззаді мене щось плентається.
Третя. І так.
Тихенько, тримай, з'їж цукерочку. Очевидно, ми найпозитивніша команда на цьому фестивалі. Я кажу, найпозитивніша.
Ха-ха-ха!
Віктор, рано смішити людей, ми ще не розігрілися і я ще нас не презентував. До речі, Віктор найсмішніший і найемоційніший член нашої команди. Потрапив він сюди завдяки своїм класним черевикам. В принципі, на цьому його таланти і завершились. Наступня – це є Даша. Найрозумніша дівчина нашої команди, якщо ви розумієте, про що я. Потрапила сюди крізь вхідні двері з третьої спроби. І я, Олександр, я попав на маршрутці.
А. Наш спонсор – Українська академія друкарства. Українська академія друкарства. Вік живи, вік учись, а то все одно роботу не знайдеш.
Старовинна японська прикмета. Добре випивший вночі японець зранку пухне і втрачає зір.
Лідія Іванівна, дізнавшись, що її внук проголосував за партію регіонів, сильно здивувалась, як семирічного хлопчика впустили на вибори.
Вітя, а я вчора морозива наїлась досхочу.
Та ну, а хто пригощав?
Хлопець.
Ого, а скільки з'їли?
Одне.
А хіба одним морозивом можна наїстися?
Та я з хлібом їла.
Коли я дізнався, що моя дружина пішла від, від мене до водія маршрутки, а мій дім спалили п'яні гопніки, мене вигнали з роботи, а, мою машину, а на мою машину впав дирижабль. Дирижабль! Два рази впав дирижабль! Я подумав, життя втратило сенс. Але тут мені, мені на телефон приходить смс, що я отримав десять бонусних гривень.
Київстар з думкою про вас.
А тепер фізкульт хвилинка.
Е, Вибачте, перенервувались. Як здорово і незалежно виглядають в небі наші українські пілоти.
Ех, їм би ще літак.
Випадок в клубі.
Вітя, нам сьогодні треба нормально віддихнути. Так, бачу дівчинка в куточку. Зараз я до неї підійду. Бери з мене приклад, не паси задніх. І що там?
Відстій.
Що саме, музика відстій?
Ти відстій.
Слухай, а як тебе звати?
Ну, Даша.
А мене ну Саша.
Мого колишнього Саша звала. Такий козел.
Майже цепанув, майже. Слухай, а може потанцюємо?
Ну, давай.
По-моєму, між нами щось є.
Це мій газовий балончик.
Моя.
Красавчик.
А може даш мені свій номер телефону? Який в тебе мобільний оператор?
Такий, як ти.
То який такий?
М Т С. Повний нуль.
Вчора циганські діти гралися в квача і ненавмисно зламали будівлю циганської адміністрації. На даний момент шатер відновлюється.
А тим часом у монастирі.
Я посвячую тебе у великий сан, о монах.
О який сан, о вчителю!
У сансілк для лисого типу волосся.
Випадок у селі.
Здорово була мала.
Здоров.
А, я того хотів запитати, що ти вечором робиш?
Шпаківню.
Я того до клубу тебе хотів запросити today.
Ти такий шпиндик, скільки років маєш?
Ну, я ще встидаю сказати.
Ну, хоч скажи, на яку букву?
На ще?
Шістнадцять?
Не, чотирнадцять.
А. Ну давай, запрошуй.
Ну, я пігнали.
<laughs> Не можу. Не можу.
А що це стресло?
У мене шпаківня недороблена.
І завершити наш виступ хотілося б народною прикметою. Пам'ятайте, низько літаючі голуби над головою до прання.
Бережіть себе.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна
Ваші оплески, команда КВН "Щось з чимось".